Знаєте, розпочнемо ми з того, що, що відбувається на фронті. Це дуже неприємна тема, яку не люблять обговорювати наші політики, які думають про майбутній термін, а не про майбутнє України. Питання мобілізації сьогодні дуже болісне, питання ситуації на фронті теж. І тут, тут варто зрозуміти, що відбувається. А на Добропільському напрямку знову почалися штурми окупантів. Про це повідомив військовослужбовець Ігор Чернецький, і фактично, за його словами, ці атаки є розогрівом перед масштабними діями, що підтверджують дані розвідки. Фактично, росіяни підтягують сили і прагнуть відновити не тільки втрачені позиції на виступі, а й розвинути успіх. Я зацитую його допис, це важливо. Вчорашнього штурму на Добропільському напрямку – це не дрібні бої, це розігрів перед масштабними діями. Вороги прагнуть відновити втрачені позиції на виступі і розвити успіх. І вже досить переможних історій про оточення ворога. Вони підтягнули основні сили. Тож привіт усім, хто розповідав, нібито була проста купка орків, що випадково прорвалася в тил. Правда в іншому. У нас банально не вистачає піхоти. Нема сили засобів або гасити прориви. Тому головне завдання ворога – проскочити наші позиції, які зараз, які зараз складають лінію боєзіткнення, і вони цим користуються. ВОПи та ропи – це давно минуле. А тепер головне, чому в нас нема піхоти? Бо в тилу сидить армія заброньованих. Тисячі людей ховаються за бронюванням у фірмах, які не мають нічого спільного з обороною чи критичною інфраструктурою. Бізнес тримає людей для себе, держава закриває очі, а на фронті бракує рук, щоб закрити проломи. Це не просто управлінська помилка, це пряма зрада оборони. Бо коли резерви висмоктані, ворог заходить у наші позиції, ми втрачаємо землю. Це наслідок хаосу з бронюванням. І не розповідайте мені про податки. Якщо ми сьогодні не втримаємо фронт, то завтра в тилу ви вже будете їх платити. В іншу державу, але це не точно, бо, скоріш за все, вас те вже заберуть все, що, з чого ви платите ті податки. Висновок один. Або ми ріжемо бронювання і забираємо в армію тих, хто має воювати, або готуємось до нових проривів і втрат. Бо фронт не тримають відписки і фальшиві довідки. Фронт тримають люди. Я поясню, про що мова. Всі розуміють, коли критичною інфраструктурою займаються люди і вони заброньовані. Світло, водоканали, забезпечення життя країни, збір врожаю. Все це важливо, без заперечень. Але коли приватні фірми «Рога і копита», на які зареєстровані якісь свої корішата, друзяки та близькі до окремих представників влади люди, і ці люди заброньовані, коли пересувні цирки, розплідники верблюдів і приватне підприємство «Весела ковбаска», ну або щось таке, броньовані, коли фітнес-тренера або а, прибиральника, або садівника, якогось високопосадовця бронюють, тому що треба ж комусь займатися ділянкою перед його будинком, або йому спортом треба займатися приватно, його, розтягувати свою дупу перед тим, як помістити її в крісло в Верховній Раді, то це ненормально. І про це йде мова. Саме про це. Тому що, знаєте, це дуже неприємна історія. Але нестача ПІХОТИ на фронті дійсно призводить до того, що будуть прориви, будуть втрати території, та неможливо буде стабілізувати фронт. А значить, війна буде тривати і далі. Бо Путін не погодиться на закінчення війни, поки його війська просуваються. Військові вже публічно про це кажуть, вони не мовчать. От як зараз про це сказав Ігор Чернецький. Розумієте, це вже крик душі. Про це саме час самій владі волати з кожної праски, з єдиного телемарафону, при кожному вечірньому гундосику. Але коли ти налаштований не на перемогу у війні, не на стабілізацію фронту, а на перемогу на виборах, то не готовий до непопулярних дій. І тоді в фіналі ти можеш отримати не вибори до Верховної Ради, а вибори до Держдуми. І це не перебільшення. Якщо хтось забув, то на окупованих територіях вже пройшли вибори в Держдуму. І кожен раз, коли росіяни будуть захоплювати нові території, а якщо ПІХОТИ не буде, бо саме піхота тримає фронт, щоб не було проривів, саме піхота дає можливість дронщикам знищувати окупантів, розуміючи, що дронщики стоять за ними, а піхота тримає позицію. Саме піхота не дає зробити прорив і втрату територій. От поки це всі не зрозуміють, і поки піхота не займе свою позицію, нічого не буде. Більше того, я не знаю, чи розуміє це Володимир Зеленський все, але все, що сподівається, ну, він, скоріше все, сподівається на свій фарт, на те, що Росія впаде раніше України, і тому мовчить про мобілізацію.
Але, розумієте, це не просто неймовірний рівень інфантильності, це величезна проблема. Я можу сказати, що людям не подобається чути те, про що я кажу. Так, звісно. І тому політики про це мовчать. Мовчать, бо не хочуть нариватися на негатив, бо думають про переобрання. А я не думаю про переобрання. Мені не потрібно в наступне скликання Верховної Ради. Мені потрібно, щоб Україна залишилася. А якщо нічого не зміниться, то вибори в Верховну Думу Росії стає, ну, такою вирогідним сценарієм. Бо тільки дебіл не може зрозуміти, куди ми рухаємось. До речі, росіяни, росіяни активно протидіють а, нашій мобілізації, протидіють, прикладаючи максимум зусиль, але цьому допомагають і ботоферми влади, і це помітно. Я вчора зробив перепост цього військового, який написав про катастрофічну нестачу піхоти і закликав негайно почати займатися цією проблемою. Більше того, підійти до цього питання в, в розрізі і справедливої мобілізації, і розуміння перспектив. Бо якщо не стабілізувати фронт і буде Путін далі зі своїми військами просуватися, <laughs> то не буде кінця війни. Це ж взаємопов'язано. Якщо влада хоче закінчити війну, їй треба як мінімум стабілізувати фронт і не давати можливості Путіну декілька місяців просуватися вперед. Але далі в коментарях відкрилася відверта брама з пекла, і окрім нормальних коментаторів, з якими я не завжди погоджуюсь, але дискусія є дискусією, з'явилися боти, тролі та ідіоти, які почали звинувачувати мене в тому, що я на Зеленського працюю, бо закликаю до мобілізації. Хоча покажіть мені, будь ласка, де ж Зеленський закликає до мобілізації. У нас навпаки з ним зовсім протилежні, полярні, я б сказав, позиції. Що представник сили, яка хоче війни до останнього українця, і що досить мобілізації, треба негайно закінчувати війну. Я запропонував, пропонуйте, як можна негайно закінчити війну. Треба сідати за стіл перемовин з Росією. Росія не хоче сідати за стіл перемовин. Далі. Вона хоче тягнути час і зустрічатися, але дебіли цього не розуміють. І цікаво, що я запропонував, дайте, дайте ж реальні пропозиції, як війну закінчити. Але ніхто не назвав цієї пропозиції, не зміг. А що ж так? Дебіли готові волати і не хочуть розуміти, що відбувається. Хоча дебіли, які вірили, що їм будуть платити чотири тисячі гривень, чотири тисячі євро, вибачте, в місяць, які вірили, що а, просто треба перестати стріляти, треба просто зійтись десь посередці, вірять і зараз, бо дебіли не змінюються. На жаль, але це правда. Їм дуже образливо це чути, і вони доволі часто реагують агресивно через це. Але А як? Розкажіть, як закінчити війну от просто зараз? Я готовий підтримати це. Але звинувачення от з мене в роботі на Зеленського – це демонстрування не лише відсутності логіки, а й здорового глузду людини. Теза про війну про, до останнього українця дуже часто використовують саме росіяни і російські пропагандони. Вони її використали її з самого початку і вкинули в інфополе, яке підхватили наші місцеві корисні ідіоти. Тож зовсім не паляться ті, хто це роблять. Взагалі, що хочу нагадати, що росіяни, коли ще в травні обговорювалась можливість припинення вогню, говорили, ми готові припинити вогонь, якщо Україна припинить мобілізацію військових. Бо мобілізація – це гарантія того, що Україна може стримати ворога. І я розумію, що та мобілізація, яка у нас проходить, вона не має, не має ніякого відношення зараз до справедливої мобілізації. Я розумію, що абсолютний треш, коли молоді дев'ятнадцять двадцять два дозволяють виїхати з України, а молоді, які дев'ятнадцять двадцять два, яка мобілізувалася самостійно, добровольно, не дозволяють демобілізуватися. І я не розумію, як це пов'язано. Я розумію, що величезна кількість різних Вань Баканових, Саш Трухіних, Денис Малюсік і всіх інших посіпак Зеленського не просто не приєдналися до Збройних сил України, а далекі настільки від всього, що має відношення до Сил оборони України, але дуже близькі до різних ресортів, Дубаїв, Віднів, львівських кав'ярень, київських кабаків і спортзалів. А потрібно, щоб було геть інше. І Зеленський повинен звітувати: мої друзі воюють, отам Лещенко воює, отам Баканов воює, отам... Ні, він такого робити не буде. Ми всі це розуміємо. Але це створює проблеми. Але про вчорашнє хочу додати, що далі натовп не лише ботів, а й наших місцевих ідіотів почав запитувати, чому я сам не в окопі. Вони те ж саме запитували, до речі, коли я заходив в Ірпінь без будь-якого статусу. Запитували чому, про це ж, коли я був в ЗСУ, запитували, коли я отримував поранення, запитували, коли я був списаний. Запитували постійно, але жодного разу не намагалися навіть приєднатися до Сил оборони України. Дивно, що ж так? Чи свій страх легше ховати за тим, що гнати когось, запитувати когось, а не самому, ну, приєднатися? До речі, ще одне. У нас дуже часто люблять, не так воював, не так загинув, все не так зробив. Почніть з себе. Це вже непогано. Повірте. До речі, в цих коментарях були і справжні хейтери мобілізації з України, які вважають, що для закінчення війни варто просто припинити стрілятися чи домовитись з Кремлем. Те, що перше і друге нереально, їх не турбує, але вони вперто тиснуть на одну ту ж саму тезу. І непогано демонструє низький рівень своїх розумових здібностей.
Я можу сказати тільки одне. Якщо ситуацію не почати виправляти сьогодні, про що вже волають не тільки комбриги, комбати, офіцери, начальники штабів, а вже навіть солдати на нулі, які кажуть, що та нам нема ким зупиняти, і розуміють вони, що будуть далі. Солдати, які вже раніше мовчали, тому що ну ситуація така в армії, краще промовчати, повірте, але зараз вже й вони не мовчать. То завтра буде вже запізно. І добре, що все більше людей це розуміє. Погано, що доволі багато людей не здібні збагнути перспективи того, якщо залишити все як є. І їх, їм подобається те, що робить Зеленський. А найгірше, що серед них є ще й президент, який все вимірює своїми рейтингами, а та боїться чіпати те, що б'є по рейтингам. Це велика проблема. Але маємо, що маємо. А ще одне хочу сказати. Коли на Запорізькому напрямку, кажуть, стабілізували фронт, то знаєте як? Взяли декілька бригад Запорізького, з Сумського напрямку і перекинули туди. А якщо зараз піде наступ на Сумському напрямку, то Запорізького перекинуть туди. Розумієте, що це не тільки час, ресурси, це просто рано чи пізно розірветься. І тому ще раз, ну нема іншого варіанту. Е, я розумію, що багатьом це не подобається. А, але подумайте, чи подобається вам буде, коли ви будете жити під каблуком Росії, і коли вас мобілізують без питань, є у вас бронь, чи товариш ви когось зі слуг народу, чи масажист, або фітнес-тренер, або ще щось. Будете просто в армії загарбника штурмувати польські кордони, румунські кордони, молдавські кордони або країни Балтії. Це не лякалка, це констатація факту. До речі, коли я казав, що буде повноцінне вторгнення, мені казали, ти лякаєш. Я ж казав, ну я ж попереджав. Коли я казав, що знімають Залужного, мені казали, ти брешеш, ти лякаєш. Ну я ж теж сказав. Коли я сказав, що це буде мати погані наслідки на фронті, і ми це відчуємо дуже швидко, ну я ж попереджав. І так багато. Я постійно кажу про це по трьох причинах. Перше, в мене є доступ к інформації. Друге, я вмію аналізувати. Третє, я роблю висновки, які ґрунтуються на інформації, на даних і на розумінні перспектив. І це не тому, що я дуже розумний, а просто тому, що системний підхід до такої роботи дає результат. Тому ще раз, на фронті зараз ситуація вкрай складна. Росіяни потрохи рухаються. Гучні заяви про те, що ми звільнили це село чи це село, не, з, не виправляє ситуацію загалом. Це добре, що ми звільнили село, яке на днях втратили.
Але ж його можна було не втрачати і не відбивати, якщо б там вже хтось був. До речі, коли сьогодні захопили інше село в геть іншому місці, і ми будемо перекидати, не ми, а Генштаб буде перекидати туди чергову бригаду, то потім будемо знову радіти, що то село відбили. Вам не здається це трохи ненормально? Легше ж поставити все ж таки на позиції постійні підрозділи, які тримають оборону. Але треба ще їх забезпечити. А ще треба попередньо підготувати їх. А ще треба попередньо навчити їх. А ще треба... Ой, стільки всього треба. Фронту й досі потрібні реби, рери, дрони, автівки, снаряди, міни. І оце завдання якраз для Зеленського. А ще треба інформувати. Я говорив з декількома інструкторами, які готують а, наших військових, вони кажуть, мобілізованих. У людей переляк. А коли вони занурюються в питання і зрозуміють, що не все так лячно, от тоді змінюється ситуація. Але це влада повинна робити, інформувати населення, а вона не робить. Знову, чому? Тому що це б'є по рейтингам. Ну да, Березі ж не потрібні вибори, а Березі потрібна Україна. Береза може про це говорити. А Зеленський – ні. А Стефанчук? А Стефанчуку взагалі не може про це говорити. Бо і родичі не служать, і е, він дуже хоче переобратися. Не буде він переобраний. Це гарантовано. От Запоріжжя приві... приветствує. Вітає Запоріжжя! До речі, коли я служив на Запоріжжі в двадцять другому році, я можу сказати, що а, різні люди зустрічалися. Дехто сказав, це було, у мене є, хто може підтвердити це, нам казали, не чіпайте воду з, з колодязя, будете пити звідти, ми його траванемо. Це місцеві казали. Так. А дехто казали, синочки, дякуємо, що захищаєте. Були ті, хто казали, ви прийшли сюди і хочете нас вивезти звідти, це була ел бе зе вже лінія, це було Білогір'я, тому що хочете в наших хатах жити. І коли їм казали так, все село вже пусте, тільки ваші дев'ять хат. Вони казали, ні, ви хочете. А потім казали, дякую, що ви нас врятували. Вони ж самі казали. Це коли прилетіли і вбили декілька з них. Але що я можу сказати? Різні люди, але українською мовою на Запоріжжі переважно більше спілкуються. І це я пам'ятаю по спілкуванню якби по всіх тих селищах, які ще були тоді і за Оріховим, і далі. Тому говоримо українською. Якщо хочете говорити російською, це теж не, не проблема. Я не вважаю тут проблему, але все ж таки треба знати рідну мову. Е, бо я тут погоджуюсь.
Треба знати мову своєї країни. Якщо ти не знаєш мову країни, в якої живеш, ти або турист, або окупант. Інших варіантів не існує. Говорити ви можете на будь-якою мовою. Українською, польською, білоруською, російською, єврейською, молдавською, угорською, фінською, не знаю, португальською, будь-якою. Але власну мову власної країни треба знати. Треба. Ну, це нормально.